Мешканці Донецька продовжують отримувати допомогу від фонду Ріната Ахметова. Волонтери вже роздали містянам понад двадцять тисяч продуктових наборів. Декому гуманітарну допомогу привозять до будинків. Насамперед їжу доправляють додому інвалідам, літнім людям і тим, хто не може самостійно пересуватися. У гуманітарному штабі також спростували інформацію про конфіскацію гуманітарного вантажу озброєними людьми і запевнили, поміч донечанам надходитиме й надалі.
Я от имени гуманитарного штаба могу официально заявить, что ни одного пакета не было конфисковано, что наша помощь предназначена, предназначается и будет предназначаться исключительно для жителей Донецкой и Луганской области. Большая часть звонков, которые сейчас приходят, люди просят кушать. И люди, которые лежат в больницах, и пенсионеры.
Минулого місяця у Донецьку та Луганську області першим ешелоном гуманітарного рейсу Ріната Ахметова доправили двісті тисяч продуктових наборів. восьмого вересня на Donbass прибуло ще шістсот п'ятдесят тонн вантажу з другого ешелону. Нагадаємо, гуманітарний штаб при фонді Ріната Ахметова доставить десять тисяч тонн гуманітарної допомоги, до якої входять продуктові, гігієнічні набори і дитяче харчування.